Від 6 до 10 тисяч гривень. Стільки в середньому зароблять молоді менеджери у сфері страхування. Їх шукають ще серед студентів. Персонал обирали і під час шостої всеукраїнської олімпіади, що відбулася у податковому університеті.
Это уникальное мероприятие, которое нигде больше в мире, ни в одной стране, ни в Америке, ни во Франции, ни в Англии просто невозможно. Потому что вот масштабы страхового образования, масштабы тех курсов, которые считаются в наших странах, они просто несопоставимы. И чтобы собрать несколько там сотен, тысяч студентов, как это делает вот университет налоговой службы Украины, просто этого нигде не происходит.
Сама подія зібрала 50 студентів з України, Росії, Білорусі та Польщі. Учасники проходили тестові завдання, розв'язували розрахункові задачі та кросворд.
Для меня это одна из таких больших олимпиад, которая проводится в принципе в мире. Расти есть куда и развиваться тоже. То есть страхование же включает в себя не только какой-то один отдел, там много отделов, в которых можно расти.
Надалі кількість учасників і перелік країн Олімпіади розширюватимуть, каже ректор Національного університету Державної податкової служби Петро Мельник. Цей заклад став співорганізатором змагань.
Це студенти, які в майбутньому і будуть працювати на ринку фінансових послуг в такому сегменті, як страхування. І цей інструментарій, звичайно, може зробити багато позитивного як для економічного зростання, так і для таких інвестиційних проєктів, які перспективні.
Подібну масштабну олімпіаду планують організовувати і в Росії за участю українських студентів.